Збираюся розповісти вам про одну мою пригоду під назвою «Дива не трапилося». Пригода про те, як я презентувала свою презентацію. Хто за мною слідкує, знає, я писала, виходила в ефір, розповідала про те, як я, це було два тижні тому, у неділю, як я встала і покинула заняття. Пішла з лекції, тобто не з лекції, а з заняття, класів. І це дуже не сподобалося моєму викладачеві. І я зрозуміла свою помилку. Ви знаєте, я підійшла до нього і пояснила, що я себе погано почуваю. А на той час це був тиждень, як Ян був на завданні, і я не мала з ним зв'язку. Я дуже-дуже нервувалася, і я дуже себе погано почувала. Ні, не тиждень, це не тиждень. Це було, тільки він ще з зв'язку. І я себе погано почувала, я знала, що він дуже в небезпечному, на небезпечному завданні. І в мене все трусилося, і я просто підійшла і сказала йому, що я погано почуваю, можна я піду. Він почав мені пояснювати хвилин п'ятнадцять, що я маю ще зробити перед тим, як піти. І уявляєте собі, я сиділа і слухала. Я сиділа і слухала, як він мені пояснює, при тому, що в мене все трусилося всередині, я не могла. А мені було погано фізично, не лише емоційно я не могла, але це все в мене дуже швидко. Зв'язок між емоціями і тілесним. В школі це завжди так було. Як тільки я дуже хвилювалася, тут же боліла, в мене температура під сорок або живіт скручувало. І воно так і є і зараз. Хіба що з тим, що я оце навчила себе терпіти. Терпіти. Мама казала, треба терпіти. <laughs> Терпіти. І оце я терпіла, і оце я сиділа, і він мені це розповідав, розповідав. І я зрозуміла, що я маю ще щось зробити, ну, що зробити, і потім тільки піти. І я така сиджу, і ще хвилин п'ять я сиділа, тупила, да, гальмувала, не могла зрозуміти, як я це маю зробити. Ну, не було в мене ресурсу це робити. І тут до мене доходить, а що ти сидиш? Ти сказала, що ти погано себе почуваєш, та ти тут реально при смерті можеш бути, не маєш ніяких датчиків, щоб виміряти рівень твого стресу. Але ти, і ти знову терпиш, ти знову терпиш, коли тобі погано. І він не розуміє, що тобі погано, ти маєш встати і піти. І я тоді встаю і йду. І це йому не сподобалося. На наступний тиждень, ага, і це був останній день, коли я мала зробити презентацію. До десятої ранку понеділка я мала її завантажити. І тоді я вам Розповідала про свій стан і про те, як я не можу сконцентруватися. І ввечері я попросила про допомогу сусіда Андрія, і він, і він, боже мой, низенько йому вклоняюсь, реально, це настільки було, це така неоцінена допомога. Він зробив тут презентацію, хоча сам прийшов після готовки, готував на програму на двадцять людей чи більше. Ну, тобто, якби заморений, але він два, дві години сидів зі мною, робив ту презентацію. І він її зробив, і презентація була класна. Я поряд сиділа, тупила, нила, <laughs> бо в мене все боліло, да. Але він все це зробив, і ми її завантажили, і вона була класна. Звісно, я брала участь, я пояснювала, що треба зробити, чи там сперечалася щось. <laughs> Я ж не можу, да, просто так все пустити. Тобто я встигла з презентацією. От на наступний тиждень, це минулої, минулої неділі, я прийшла захищати цю презентацію. І на той час якраз уже тиждень, як не було зв'язку з Яном. Я не знала, де він і взагалі, чи він живий. Тому що там, де він, це просто жесть. А... І я готуюся до виступу, намагаюся щось там вивчити якісь фрази, тому що ви знаєте, що мій рівень англійської не так, щоб я вільно вийшла і виступила. При цьому я прийшла, я вже себе погано почувала. У мене щитовидка тисла так, що я говорити не могла і навіть слину ковтати не могла. Ну, я могла, звісно, я не вмерла, ось з вами розмовляю, але мені було дуже-дуже важко. І тут серед заняття приходить повідомлення від його колишнього капітана, якого я в суботу попросила, будь ласка, дізнайтеся, ви ж знаєте його капітана теперішнього. Будь ласка, дізнайтеся, де він і що він. І тут приходить повідомлення від нього. І Ян живий, на позиції, живий, здоровий. І, звісно, в мене такий вибух, вибух всього стресових, да, я і рада, і в той же час, ви розумієте, це просто мене починає все отак. Я не знаю, мені хочеться кудись бігти, мені хочеться написати мамі, татові, ну, всім повідомити, що ось звістка прийшла, все гаразд, ну, на той час, да, гаразд, тому що, ви розумієте, там кожної хвилини може трапитися все, що завгодно. І, і тут і мій час виступу. Звісно, я вже не можу абсолютно сконцентруватися. І я виходжу і починаю свій виступ, ну, як стендапер з досвідом, да, виходжу і кажу, sorry, шоу не буде, бо я погано себе почуваю і мені важко говорити навіть рідною мовою. І тому я сподіваюся, що ви всі вмієте читати. Люди сміються, а цей, вибачте, урод, Sorry, ну я вже зараз, знаєте, починаю дозволяти собі час від часу називати речі своїми іменами. Він мене обриває і каже, так, ближе к ті. Атмосфера в цьому університеті, в цій групі, на цій спеціальності, атмосферу в, на фізматі. Я таких уродів там набачилась багато. А я вважаю, що таких людей не можна пускати до навчання, навіть дорослих дітей і людей, яких немає. Має бути якийсь тест на рівень емпатії людини. Я прийшла і сказала, що мені погано. А ти? І далі я, звісно, тут дива не трапилося, дива не трапилося. Я не стала раптом вільно говорити англійською, я не вийшла, не виступила, як на сцені, як я вмію це робити. Мене від його слів просто скрутило в сонячному сплетінні. Я притисла до себе свій ноутбук, ну, ну, блокнот для, для записів. І тримаючи отак, я почала щось розповідати. І в кінці цей викладач, teacher, <laughs> його ще й звати так гарно в перекладі, це означає член, dick. Да. І він виходить і починає... Він не сказав нічого хорошого про мою презентацію. Нічого, жодного слова, хоча вона була класна. Він розкритикував, як я презентувала. Він розкритикував, як я стояла і нечітко говорила, і невідомо кому я презентувала ту презентацію. Ось так дива не трапилося. І ви знаєте, мені так захотілося написати адміністрації, написати оцю ситуацію. Але я так і не написала. І я згадала, а ми... І ось я вас прям запитую поради, написати чи ні. Тому що, тому що ця моя звичка терпіти, я це терпіла на фізматі постійно. Боже, чого я там тільки не витерпіла на тому фізматі. А, нікому не жалілася, не про сексуальні домагання, не про що я боялася комусь сказати. І зараз те саме, він повів себе як скотина, вибачте. Да, я можу сказати, я ж така вся розуміюча, да, що ну да, це його робота, і те, що я там влаштувала на початку шоу, що люди засміялися, він мене, і те, що я встала і пішла, не зробила те, що він хотів від мене. Ну, тобто йому, типу, я розумію його позицію, як це виглядає, при тому, що я ж виглядаю не хворою, я ж не виглядаю хворою. У мене ноги, руки на місці ще є такі привабливі, да? Тобто форма така приваблива, яка не виглядає хворою, що мені насправді, в мене не відвалилися нічого, да? І я розумію його позицію, але все-таки він мудрий.